Як і будь-який мій влог про подорожі, дане відео бере початок з дороги. Ближче до Карпат нас замість приємного снігу зустрічав не дуже приємний дощ, що не сильно надихало на майбутнє катання, але ми вирушили до лижних трас.
Check this out.
Але все ж, дібравшись до підйомників, погода нас нагородила своїми принадами, і з-поміж хмар почало проглядатись сонце. По дорозі на підйомнику ми оцінили стан трас, який, звісно, бажав кращого, бо ми попали аж на вечірнє катання, яке, до речі, тут починається з третьої години дня. Але стан трас не міг погасити наш ентузіазм, і ми погнали прокладати свою першу лижню за цю поїздку. Уже після кількох спусків підйомник для нас перетворився в сонцесяйну сансетішну, і ми насолоджувались не тільки горами і катанням, але й промінням, яке вигравало новими барвами.
Ми приїхали, катаємось на вечірньому катанні.
Та це мало бути розмовне відео, але Віталік не придумав, що говорити, тому говоримо все, що попало.
Я придумав.
Я Віталік, і я справді не придумав, що тоді казати у відео, хоча й кажу, що придумав. Я просто вирішив розказати, що ми приїхали, попали на вечірнє катання і будемо продовжувати на нічному, і я дуже задоволений цим вікендом.
Взагалі, погода супер. Всі, хто з нами не захотів їхати, ну, вони, не знаю, що багато втратили.
Багато втратили.
Не придумала, що сказати.
Ми ще трохи насолодились заходом, зробили останній спуск при сонячному світлі і пішли вечеряти, а повернувшись на трасах вже панувала повна темрява. А зараз заберіть дітей від екранів, бо буде виконуватись надзвичайно небезпечний трюк. Так, так, знаю, виглядає вже не настільки ефектно, але коли я нарешті з п'ятсот вісімдесят дев'ятої спроби зміг зробити розворот на триста шістдесят, то для мене це було неабиякою перемогою, і практикували ми його та катання задом впродовж всього подальшого вечора.
Наступного дня погода виявилась багатообіцяючою, тому ми одразу вирушили на вранішнє катання, але згодом сонячні промені трансформувались у мініатюрну заметіль. Але це, зрештою, абсолютно не завадило нам кайфово покатосити.
Стартуємо.
Але, як і все в цьому житті, відпочинок має властивість закінчуватись, тому ми вирушили додому. Стійте, стійте, ледь не забув. Місяць тому ми також каталися, але уже великою компанією. І ось вам декілька цікавих кадрів з цієї поїздки наостанок.